Днями міністр оборони Британії Бен Волес говорив, що 97% російської армії перебуває на фронті в Україні. І от знову ж таки днями брала інтерв'ю пропагандистка Скабєєва у Рамзана Кадирова, лідера Чечні. І він сказав, що РФ нібито воює лише на менш ніж 20%. А як ви вважаєте, настільки ж все-таки російська армія, російські сили збройні, як такі, вони залучені у так звану спецоперацію, чи то у відсотковому, чи то загалом словесному вимірі?
Не знаю, я можу сказати те, що медійно армія Рамзана Кадирова, тобто його ці ішаки, воюють десь на 110% результатів в нашій країні. Ну, якщо так можливо, там на 1% вони досягли. Тому оцінка цього скаженого пса, я думаю, не має жодного значення, і взагалі цитувати і якось оцінювати його слова – це не поважати себе.